Представники молодіжних організацій у Дніпропетровську разом з фахівцями Держслужби з надзвичайних ситуацій відвідали три диких пляжі, де роздавали листівки з інформацією про безпеку на водоймах. Переконували городян не відвідувати стихійні місця відпочинку і наші кореспонденти.
Правила поведінки на воді. Ну, подивіться, почитайте. Деякі пункти ви знаєте.
Ну, мы сюда загорать преимущественно приходим, практически не купаемся.
11 година дня. Стихійний пляж на Фрунзенському. Погрітись на пісочку та поплавати сюди прийшли зо два десятки людей. Є серед них і малеча.
Супер!
Супер! Між тим для городян цей пляж закритий. СЕС він не задовольнив станом води. Тут немає ні пункту рятувальників, ні туалетів.
Раньше было, там кто-то тонул.
Вода чистая?
Ну, как ей уже пора цвести, уже ж август месяц.
Не нужно находиться в воде более 15-20 минут, вот, чтобы не получить солнечный удар. Я надеюсь, что вы будете придерживаться правил безопасности на воде. Спасибо вам.
Как вы считаете, эффективна вот такая вот брошюрки и вообще эффективно ли, можно ли плавать здесь или нельзя плавать?
Ну, тут же мелко.
Мелко.
Да. Можно чуть-чуть тут с краешку.
Більшість людей волонтерів слухає, листівки читає та обіцяє не плавати. Дехто навіть збирається йти додому, почувши про небезпеки, які чатують на цьому пляжі.
А вы знаете, что здесь нельзя купаться? Здесь нет официально обладнанного места.
Я не знаю, я первый раз пришла.
Да.
Ага, мы на море были. Так захотелось водички первый.
Смотрите, вот мы МЧС проводим рейдовую перевірку и предупреждаем население.
Хорошо, я больше не буду.
Зовсім інша справа на кар'єрі на Червоному камені. Люди тут нічого не бояться, шугають головою вниз і з валунів прямісінько у воду.
Трагічна статистика в розрізі області становить в цьому році 63 людини, що загинуло на воді. 11 з них – це діти. При цьому завдяки оперативному реагуванню рятувальних служб в цьому році вже вдалося врятувати 57 чоловік.
Служба порятунку на водних об'єктах міста Дніпропетровська, слухаю вас. Поняла. Отделение на выезд на Калибри. Человек на фарватере просит о помощи.
Менше 10 секунд і рятувальна команда поряд із потопаючим. Йому надають медичну допомогу. Саме за такою схемою і відбувається порятунок. Щодня цим трьом хлопцям доводиться витягати до десятка людей з води.
Самый сложный момент, если это не точно указывает, где именно потеряли человека или последний раз его увидели, Расстояние очень незначительно, то есть в 100 метрах квадратах, там 20 метров квадратах.
Головна причина трагедії на воді – алкоголь та проблеми зі здоров'ям. Це у дорослих, а от діти часто гинуть через недбальство батьків.
Коли батько однієї з дитини, коли загинули дві дівчинки на Дніпрі, намагався їм допомогти, сам вибився з сил, почав йти на дно, знепритомнів. Оперативно прибувший катер з нашими рятувальниками витяг його з води вже непритомним.
Рятувальники кажуть, завдяки роз'яснювальній роботі з людьми вдалося на 10% знизити кількість трагедій на воді у порівнянні з минулим роком. Олександр Тущенко, Антон Логуш, новини 11 каналу.